Ми, священники, найперше для того, і не тільки ми священники, це кожен християнин, живемо, щоб проповідувати Божу мудрість якусь. А Божа мудрість – це є єдине, що на користь людям. Тому що Бог не для себе дбає, а дбає, щоб все, що це, що є, було найоптимальнішим способом використано людьми. І оточуюча природа нас, і земля, ну, все, що є видиме, і навіть невидиме. Ось. А ми, люди, повинні тільки дбати про те, щоб наголошувати скрізь і всюди про те, що ми повинні любити один одного. Любити один одного. А в цьому все повинно бути. Всі суперечки в кінці кінців повинні завершуватися. Всі непорозуміння. Це є єдиний спосіб вижити людям. І тому це не моє, це чисто істина, яку приніс Христос, якої не було до цього часу. І тому Господь говорить: а ви любіть ворогів ваших, любіть, а не проклинайте. І тому, тому буде для вас і запорука, і Царства Божого, і миру, і всього іншого. От, а від себе що може людина побажати? Побажати, щоб бути якимось прикладом, хоча б незначним, щоб хоча б в якійсь мірі виконати те, що так добре кожен з нас знає.